Привіт, я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Я сьогодні хочу вам показати злаки навесні. А ті, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і тисніть на дзвіночок, тому що це важливо для того, щоб ви отримували інформацію про нові відео. Ми приблизно півроку тому знімали ролик про те, які мають вигляд злаки восени. І у вас могла би зараз виникнути думка, а навіщо нам тоді зараз така сама передача, але навесні, про ті самі злаки? Я вам скажу, тому що динаміка цих рослин зовсім інша. І зараз я хочу вам показати, як дійсно ці рослини поводять себе весною. От в куртині рослин, в яких я зараз знаходжусь, ви бачите, які вони вже зелені, соковиті, гарні, і вони якраз таки привертають свою увагу. Ці злаки, вони називаються холодноростучими. Тобто вони починають вже вистрілювати і відбивати від землі, коли тільки-тільки, ну там немає снігу і просинається сонечко. Тобто в березні, навіть коли ще будуть заморозки, або навіть в квітні, як цього року, вони вже будуть виходити з зими і вони будуть наростати. Ось зверніть, будь ласка, увагу. Ці рослини, це е, щучник дернистий, він був підстрижений приблизно десь ось так. У вас може виникнути запитання, навіщо нам тоді використовувати міскантуси, пенісетуми, проса, якщо ми можемо, ну ті, що зараз не дуже е, цікаві, коли ми можемо використовувати холодноростучі злаки, такі як куничник, щучник, осоки тощо. Я вам скажу, що так як ці злаки виходять рано з зими, вони, деякі з них до середини літа можуть втратити свою декоративність і привабливість. А ці злаки якраз з середини літа вони починають наростати. У цих вже до середини літа сформуються гарні волоті, і деякі із них переходять на зиму, так само, наприклад, як куничники. Щучник не такий буде цікавий зимою, його навіть потрібно буде обрізати. А ось міскантус, він якраз тільки буде починати відбиватися і давати свої волоті. Тому, якщо ви поєднаєте і такий злак, і інший, ці у вас будуть працювати в першій половині вегетації, а ці будуть працювати з середини серпня десь і аж до самої зими. Я вам раджу сильно злаки не обрізати, тому що деякі, в принципі, не можна обрізати. А по-друге, вони просто вам будуть давати привабливість весь період квітування і коли вони будуть сухостоями в саду. Я вам зараз ще покажу декілька злаків, щоб ви звернули увагу, тому що не тільки куничники, не тільки щучник існують як холодноростучі злаки.
Ось, також зверніть, будь ласка, увагу, це не куничник, хоча вони схожі, це чий блискучий, називається злак. Він достатньо високим виростає, коли пускає свої волоті. Я не можу сказати, що він є конкурентом міскантуса, тому що у міскантуса більш цікаве суцвіття, але якщо їх порівнювати зараз, ось міскантус, оце, наприклад, Klein Silberspein. Ну, але, в принципі, значення, який сорт, не має наразі, тому що вони, в принципі, всі ці міскантуси мають однаковий вигляд. А чий, ну, зовсім інша структура і зовсім інша краса. Я до того, що вони також виростають потужними кущами, як міскантуси, тому коли висаджуєте, залишайте більші проміжки. До речі, коли висаджується міскантус, я би радив вам його висаджувати, ну, один на квадратний метр. Якщо у вас п'ять квадратних метрів, ну це тоді п'ять кущів висаджаєте. Для того, щоб ви щільніше і одразу мали якийсь ефект, тому що не завжди є можливість купити і придбати ось такий кущ. Можна придбати і ось такого розміру, наприклад, да? Там в літровому контейнері. Тоді можна їх поставити там два на квадратний метр. Але більше двох на квадратний метр я б вам не радив висаджувати, тому що їх вся краса, коли вони і в масиві, і коли їх самих е, можна побачити. А ось ще один приклад, досить цікавий. Подивіться, ось так має вигляд проса. Будь-яке, майже будь-яке проса має ось такий вигляд зараз. Тобто ще, можна сказати, гірше, ніж міскантус. Чому? Тому що взагалі навіть ще ось, ну, нічого не від... от, от тільки починає наростати. Але привабливість проса навіть в порівнянні е, з міскантуса в тому, що у нього настільки цікаві волоті, е, вони як хмаринки. Міскантус, він дуже такий, ну, важка така рослина. А у цього прям як повітряне таке кульки від, формуються завдяки його ось цим е, насінням і самим волотям. Тому е, я думаю, що, ну, вважаю, що проса один із недооцінених злаків, і він дуже є е, легким в догляді, тому що він майже нічим не хворіє, і, і за ним потрібен мінімальний догляд, в тому числі менше зрошувати. А це дуже важливо в наших умовах. А ось, подивіться, будь ласка, це костриця Мейра. Наскільки вона чудова і гарна. По-перше, у неї такий досить цікавий, ми знаємо всі костриці, вони сизого кольору. Ну, переважна більшість того, що ми знаємо по кострицям, вони сизого кольору. А це інша зовсім рослина. Подивіться, яка вона висока, яка вона потужна. І коли вона квітує, у неї такі дійсно цікаві повітряні волоті, як у малінії. Якщо хтось використовував цей злак, він знає. Я вам хочу сказати, що вона є дійсно незамінною і, ну ось тут, тут цей кущ погано розрісся, але на ньому гарно видно. Ось вона була обрізана. Ви зверніть увагу, оце все наросло за півтора місяці вже. Ну і порівняти, наприклад, той самий е- е, міскантус або е, от той самий, е, то саме просо. Тому от навіть ось тут, якщо взяти таким чином, що е, проса, проса буде більше, ніж е, ця костриця, е, посадити на задньому плані, засадити частково кострицею, то у вас буде е, дуже бомбічний ефект. Я вам хочу ще зараз показати, як саме в квітниках поєднуються е, деякі злаки, як холодноростучі, так і теплолюбні, щоб ви дійсно переконалися, що потрібно використовувати і ті, і інші. Не злаками єдиними ми живемо. Подивіться, будь ласка, ось у нас є поєднання злаків і поєднання, ну, в даному випадку це пенстемон Husker Red, тобі ж квітка. Злак, так як він вище, в будь-якому випадку, переважна більшість, ну, якщо це міскантус, пенісетум, куничник, вони будуть більше, ніж за розмірами, ніж квіти. Тому їх апріорі потрібно висадити на задній план. Це по-перше. По-друге, так, видно, що е, цей злак, він жовтенький, да, тільки відростає. Але коли у нас є попереду, наприклад, інші рослини, е, той самий пенстемон, е, той самий журавець тощо, то вже акцент сюди не так прям і направлений. І ось якраз цього ми хотіли досягти навесні. Тому що зимою, коли він тут стоїть сухоцвіттям, а квітів немає у нас в цей час, тому що ми їх зрізаємо е, перед зимою, то якраз оця ситуація і працює. Тут у нас нічого немає, крім е, журавця, а тут у нас стоїть міскантус. Втім, покажу ще прийоми поєднання міскантуса з іншими квітами. Зверніть увагу, так само міскантус на задньому плані, перед цим ростуть ще айстри, і перед ним також росте пенстемон, тільки іншого вже сорту. Тобто міскантус все одно на задньому плані, тому що він високий, він підбиває десь туї, які я не хочу, щоб були просто суцільною стіною, але вони мені виконують відповідну функцію закриття тієї частини від цього квітника. А перед цим я висадив інші квіти, які закривають міскантус, поки він не охайний. А тут навпаки, а тут є а, злак, який висаджений на передній частині квітника, тому що це сіслерія. Ця сіслерія, вона, ну, в принципі, такої заввишки вона і буде. Подивіться, яка малюпуська, яка цікава і гарна. Може, ви її вже і знаєте, але, ну, зверніть на неї ще раз увагу. Вона декоративна майже весь сезон, в тому числі і зимою. Її тільки потрібно буде підрізати, ось як тут було, бачите, зроблено, підрізали, і вона дуже швидко відросла. І ми не ховаємо її на задній план через те, що вона маленька, вона постійно тримає квітник нам і зимою, і в весняний період часу. А навпаки, такі рослини, як та сама монарда, які будуть більш е, високими, а вони знаходяться на задньому плані. І я вам хочу ще показати квітник, де висаджені рослини моноблоками, тобто одного сорту, достатньо в великій кількості, щоб ви для себе оцінили, наскільки це прийнятно використовувати такий принцип в вашому саду. Подивіться, будь ласка, на цей прийом. Тут рослини висаджені блоками, а, тому що тут досить така, ну, довга смуга, і тут приблизно ширина два метри. Були висаджені дерева, і мені хотілося закрити чимось низ. І я розумів, що бажано висаджувати такі рослини, які будуть тримати цю фасадну вхідну групу і зимою в тому числі. Тому я обрав щучник дернистий. Подивіться, як він навесні зараз цікаво вже е, набрав таку свою соковитість. А наступним є куничник. Зверніть також увагу, що куничник він виростає десь метра під півтора-два, в залежності від сорту. А щучник він нижче. Навіть коли квітує, ну він може бути до метра. Тобто у нас буде вже перепад цих блоків. Коли це буде читатися великим таким паралелепіпедом, це буде досить цікаво. А потім у нас йде ехінацея пурпурова, лікарська. А зараз можна побачити, що ну, цей блок наче випав зимою, але завдяки тому, що у нас є злаки, які стоять зі своїми волотями досить цікаво і в зиму уходять такими, і, в принципі, і ехінацея залишається, я не зрізаю її, але привабливість злаків буде набагато більшою. То мене не лякає, що от в цей період часу навесні тут вона трішечки така невисока, хоча вона потім виростає так само десь більше, ніж до метра висотою, і з куничником досить цікаво перегукується. І потім знову є блок куничника, тобто формується такий ритм, коли у нас через певну кількість а, проходять блоки відповідно рослин, які ми обрали. І потім знову у нас, наприклад, йде ехінацея. А, таким чином ви одразу, коли продумуєте квітник, ви можете собі взяти і квіту, і рослини, які будуть квітувати, і злаки, які цікаві вже зараз, і які також залишаються на зиму. І коли оце скомбінувати, навіть ось такими великими блоками, це так само може бути красиво. Тому я вам е, щиро е, раджу, щоб ви намагалися спробувати і такий прийом в своїх квітниках. Е, ну, а потім діліться у відео е, своїми коментарями, який у вас е, вийшов експеримент, чи задоволені ви їм. А я хочу з вами на сьогодні попрощатися і до нових зустрічей. На все добре.
То нічого, ти сказав юридично.